Скажіть, будь ласка, ви за чи проти відкритих декларацій чиновників і чому?
Я за відкриті декларації чиновників, тому що у нас країна рівноправна. Потрібно, якщо чиновники хочуть, щоб громадянини відкривали свої декларації, показували, що вони, яке майно мають, то і повинні це показувати також і свої депутати, тому що ми є всі рівні люди.
За.
А чому?
Е, Тому що це буде показувати їх реальні доходи. Хоча хто хоче їх приховати, той приховає. Ну, але так більше правди трошки. Нехай люди бачать.
Та якось все одно. Ну, зачем воно мені? Що мені від цього буде? Хуже чи лучше, чи, ну, все одно ж сховають.
Я як бухгалтер скажу, що і за, і проти. Проти, тому що цією інформацією може хтось скористатися в своїх інтересах. Ну, завжди є такі люди. Ну, а за, ну, тому що, ну, справді, в принципі, нечесно трохи вони заробляють.